Розпочинаємо випуск з історії кримської переселенки, що стала волонтеркою. Катерина Вітюгова із Севастополя разом із чоловіком та донькою переїхали до Коломиї ще у серпні. В окупованому Криму їх називали бандерівцями, а родичі взагалі перестали з ними спілкуватися. Сім'я почала нове життя і наразі допомагає українським солдатам на передовій. Як живеться переселенцям, знають наші журналісти.
З Криму до Коломиї віднедавна її життя змінилося кардинально. Катерина Вітюгова – мешканка Севастополя. Разом із чоловіком та дочкою вони жили звичайним життям звичайної сім'ї, аж поки їх місто не стало російським.
Тебя ломали каждый день. Ты каждый день встаешь, и ты не знаешь, что будет. Очень сильно поиздевались в моральном плане над нашим ребенком.
У Коломиї на російську мову реагують нормально, тоді як у Криму українська одразу ж викликає агресію. Десятирічна Уляна Вітюгова не по-дитячому розмірковує над проблемами великої політики. Вона навчалася в одному із небагатьох українських класів 8-ї Севастопольської гімназії, а тепер пересіла за парту уже Коломийського закладу.
Мені дуже сподобалося, як лінійка пройшла, все дуже гарно було, гімназія дуже гарна. Мені все тут подобається.
Однокласники Уляни знають, що вона приїхала із Криму, втім для дітей це аж ніяк не перешкода. Вони потоваришували та знайшли спільні інтереси. Уляна цілком адаптувалася у новому колективі, підсумувала класний керівник Любов Сембратович.
Дівчинка з Криму адаптувалася гарно в нашому класі. Вона дружня, активна і діти дуже гарно ставляться до неї з розумінням.
Катерина намагається не згадувати про те, що від неї фактично відмовилися родичі. Вона не спілкується із батьками.
Не поняла семья моей точки зрения. Тут же мой муж стал бандеровцем, тут же мой муж стал западенцем. И когда началась аннексия, и когда начались все эти проблемы, мы замкнулись в своей семье. Потом началось все гораздо круче, и будьте вы прокляты, чтобы вы там сдохли на этой Украине от голода.
У Севастополі вони залишили практично усе майно – дві квартири, земельну ділянку і більшу половину речей.
Возрождение Советского Союза у старшего поколения крымчан – это прям, ну, какая-то мечта такая, вот самая большая мечта в жизни.
В Севастополі вона працювала на престижній роботі, а згодом мала маленький бізнес, робила різноманітні речі із повітряних кульок. А от у Коломиї її робочий день розпочинається об 11-й. Щодня переселенка із Криму, попри дощ та сніг, на вулиці збирає кошти для бійців АТО. Катерина розповідає, всидіти на місці просто не змогла, тому й зайнялася волонтерством.
Я здесь не для того, чтобы кому-то что-то доказывать. Я никогда не прошу.
То есть я стою, это все на совести людей, делаю все это добровольно.
Гроші, теплий одяг, термобілизна, спальники, продукти, заправки, заморожені котлети, супи та консервація. Зараз Катерині ніколи, у неї безліч справ та безліч ідей, як допомогти хлопцям на передовій. На кожній упаковці вона пише свій номер, а вояки телефонують і дякують.
Вот вчера буквально свежая заготовочка: лимон, имбирь и мед. По себестоимости, конечно, получается не дешево, потому что, сами понимаете, лимоны не дешевые, имбирь не дешевый, мед не дешевый, но это просто витаминная бомба.
Усі продукти та речі, що кримчанка назбирала, везе на схід коломийська самооборона. Серед постійних справ та зайнятості переселенка таки знаходить час, аби помріяти.
На данный момент у меня какая-то такая, может быть, не совсем правильная мечта, не совсем правильная, как для мамы, как для жены. Ой, мечтаю, чтобы на каждый блокпост была возможность сделать буржуйки.